Сучасні ноутбуки, столи трансформери, офісні стільці та медичні аптечки. У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва реалізовано перший етап проєкту, спрямованого на покращення доступу молоді до інформації та інтернету.
Він був зреалізований за сприяння громадської організації «Кедрина», а також посольства Великої Британії. Нам Джон Сунюк знову, як завжди, <laughs> допоміг. Це ноутбуки, які розташовані в центрі, в цій бібліотеці дитячо-юнацькій. І його об'єм становить три тисячі шістсот фунтів, це перший етап. Молодь може приходити, користуватися безкоштовно, тим більше тут є доступ. Ноутбук – це постійний доступ, тому що навіть коли немає світла, ми маємо кілька годин, коли ноутбук можна користуватися, відповідно, молодь може використовувати це в ті моменти, коли йдуть відключення світла, планові чи позапланові. І воно допомагає молоді, яка тут знаходиться в цій бібліотеці, виконує якісь свої речі, виконує якісь свої завдання, приходять сюди вчитися, отримати якісь знання, отримати якісь нову інформацію і от безперервний доступ до інформації, що зараз для нас дуже важливо. Ми в тісній співпраці останніми роками, це дуже добре, коли є такий симбіоз, тому що ну, громадські організації десь може щось шукають, але не мають можливості це зреалізувати через те, що немає якоїсь адміністративної підтримки. Адміністративні організації, тобто органи місцевого самоврядування, державні структури, вони, можливо, би хотіли щось, але там є обмеження, бо ну, ми є, ми є, як кажуть, ми є посадова лінія, вертикаль, відповідно, у нас є деякі обмеження. А тут співпало, що є одне і друге. Ми маємо можливість як допомогти громадській організації, так само скористатися її можливостями напрацювання.
Впровадження проекту та безперервний доступ до інтернету в молодіжному просторі книгозбірні у відділі інвестицій та промисловості вважають на сьогодні актуальним, оскільки в Україні через ракетні удари росіян по критичній інфраструктурі відбуваються часті відключення від електроенергії, а тут можна скористатись інтернетом навіть коли відсутнє світло.
Ми запровадили цей проект для того, щоб молоді люди могли мати доступ постійно до інтернету, до комп'ютерних технологій, оскільки є постійні в нас відключення, ноутбук дає можливість користуватися ним навіть в час відключення. В молодіжному просторі тут в бібліотеці є завжди інтернет, тому завжди можна, не знаю, скачати собі книжку, фільм, написати курсову, ну, все, що потрібно молоді, видрукувати її також. Всі ці послуги можна зробити тут. Іноземці, перш за все, звертають увагу на історію організації, тобто коли вона була створена, яка в неї діяльність. Звичайно, що зараз багато громадських організацій перекваліфікувались. Наприклад, природничий клуб «Кедрина» раніше займався природоохоронною діяльністю, екологічною освітою. Зараз переважно це діяльність на забезпечення потреб В П О.
Задоволення їхніх потреб, також підтримка молоді, тому що природничий клуб «Китрина» все-таки старається підтримувати молодь.
Впровадженими зручностями вже успішно користується молодь, це як студенти, так і учні, розповідає завідувачка міської бібліотеки для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури Юлія Пилипчук.
Для нашої бібліотеки це дуже корисний центр. Ми дуже вдячні пані Христині і всьому економічному відділу за такий чудовий подарунок. До нас приходять діти з коледжу, старші класи, студенти користуються. На ноутбуках можна працювати навіть коли немає світла. Наш комп'ютерний центр, який знаходиться в молодіжному просторі нашої бібліотеки, працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шостої години, без обідньої перерви. Субота, неділя не працює, вихідний. Всіх, запрошуємо всіх бажаючих.
В управлінні економіки Надвірнянської міської ради кажуть, проект втілюється в життя частинами. Другий етап – це закупівля ноутбуків для закладів освіти, де навчаються діти-переселенці.
Другим етапом буде закупівля також ноутбуків, які підуть в навчальні заклади Надвірнянської територіальної громади. Один із небагатьох, знову ж таки, це, можна сказати, наш найпростіший грант. Про інші гранти ми теж будемо розказувати, теж будемо говорити, які будуть спрямовані багато в чому на внутрішньо переміщених осіб. Це більше спрямовано на нашу молодь, тому що навіть в умовах війни ми повинні пам'ятати про те, що є війна, є фронт, є В П О, а є, а є наша молодь, яка підростає, яка все одно прагне до себе уваги, прагне якихось нових, нових викликів, нової, нової допомоги, і хто як не ми повинні їм допомогти.